Друзі, вітаю вас на каналі. Хочу вам показати таку полуницю. Це у нас трьохрічка. Як вона починає хлорозити. Це не всі сорта, але деякі є сорта, які так хлорозять. Нагадую, це у нас суглинок, тяжкі ґрунти. На такому ґрунті потрібно дуже часто обробляти желізом. Я обробляю Перексіл F. На таких ґрунтах краще вирощувати 2 роки, не більше. У нас на Тернопільщині досить, досить холодна весна. Тому так почало масово хлорозити. Але є деякі сорти, які непогано почуваються. Це такі сорти, як Альба, Бріла та пізній сорт Мальвіна. Це у мене так, у вас може бути все інакше. Потрібно працювати і набиратися досвіду, друзі. Тут у нас зараз йде Бріла, от Бріла темне листя, супер. А з правої сторони у нас йде Азія. Азія сама по собі цей час хлорозить. Тому на суглинку то вона взагалі усі листя жовті. Ну і тут ми вже збираємо 3 тижні, більше як 3 тижні, так що це вже практично, думаю, ще з тиждень і все. Будемо зачищати, косити листя, все. Знімлю відео, чим краще обрізати листя, так що підписуємося. Ось така наша полуничка, ну вже досить непогано. Це у нас Азія, наголошую. Вона є велика, соковита, солодка. Це є середній сорт. Так що, друзі, є над чим працювати і навчатись. Це у нас сорт Гігантеана. Це теж є середній сорт, але вона є така м'яка полуниця. Солодка, соковита, але м'яка. Для свіжого ринку. Допустимо, ви маєте замовлення, зірвали в лоточки, відвезли. Окей. А так на ринок то або оптовикам, то не думаю, що їм це підійде.
Це у нас є першорічка. Бачите, тут все окей. Практично не хлорозить. Я би міг зняти лише гарні великі кущі полуниці і сказати, що все дуже добре, все окей. Але хочу просто показати приклад, тому що завжди є проблеми і треба з ними боротися і їх вирішувати, друзі. А ще знімлю відео, чим я підживлюю, чим обробляю, якими біопрепаратами користуюся. Так що ставимо палець вверх. До речі, в цьому році були сильні такі дощі затяжні, і біопрепарати себе зарекомендували дуже добре. Це у нас тут ремонтантний сорт Кабріло. І ще про нього будемо знімати відео. Так що всім мирного неба, далі буде.